Розкажіть, чи у багатьох містах стартував опалювальний сезон, особливо цікавить Київщина.
Якщо говорити за Київщину, то офіційно було оголошено про те, що опалювальний сезон починається а, в Києві з п'ятнадцятого числа, але при цьому було сказано про те, що а, поки що тепло буде подаватися а, в бюджетні установи, школи, садочки, лікарні. Про подачу тепла в багатоквартирний житловий фонд поки що мова не йде. Всі інші міста приймають рішення самостійно, а, обираючи для себе той чи інший час початку опалювального сезону. Але поки що а, більшість міст в Київській області ще не починали опалювальний сезон.
На вашу думку, взагалі, чи всі міста так, як потрібно, підготувались до нового опалювального сезону? Що потрібно, а він, аби він пройшов вдало?
Ну, чи е, більшість міст підготувались до опалювального сезону, в залежності від того, які вони сформували е, фонд е, підтримки житлово-комунального господарства і енергетики, як проводились там капітальні або поточні ремонти за останні там один, два, три, п'ять, навіть десять років. Все це буде залежати, все це буде напряму впливати на те, в якому стані знаходиться теплокомуненерго і як більш якісніше підготуватись до опалювального сезону. Тому в кожному місті абсолютно своя історія. В принципі, великих проблем немає. Давайте сразу скажемо, тому що на Київщині все ж таки виділяються кошти постійно, і робота ведеться над тим, щоб, ну, над тим, щоб тепло було в домівках українців. Тому, в принципі, більш-менш робота йшла нормально. А є питання по забезпеченню котельних резервними джерелами живлення. А на Київщині над цим ведеться робота, виділені кошти на закупівлю тих же газопоршневих установок і тих же генераторів, але вони всі будуть а, встановлені, змонтовані, підключені вже наприкінці, там, ну, ближче до кінця дві тисячі двадцять четвертого року, я думаю, це друга половина грудня.
Взагалі у посадовців прийнято розповідати, що міста готові до опалювального сезону у відсотках, наприклад, на вісімдесят, дев'яносто і більше. Звідки береться ця цифра?
Цього ніхто не знає. Вони не мають ніяких критеріїв. І ця цифра, як на мене, вона взята з справочника стеля, тому що, ну, неможливо підготуватись на вісімдесят, на дев'яносто чи на сто відсотків, коли вісімдесят п'ять відсотків теплових мереж потребують негайного капітального ремонту. Коли житловий фонд потребує також там вісімдесят п'ять чи дев'яносто відсотків багатоквартирного житлового фонду потребують негайного капітального ремонту.
Ну, яка це підготовка до опалювального сезону, якщо борги за комуналку, ну, конкретно за теплокомуненерго, складають шалені там десятки мільярдів гривень. Тому така ж залежність є у заборгованості між теплокомуненерго і Нафтогазом. Тому всі ці відсотки – це така маячня, ну, це вона надумана яка цифра, яка не має, абсолютно не має е, нічого спільного з реальністю.
Формально. А ось чи можуть вплинути російські обстріли на теплопостачання та чи не замерзнемо ми все ж цієї зими?
Ну, звісно, може. Тому що влучання а, тих же російських ракет або шахедів а, в систему теплопостачання, котельні, генерації і так далі, це напряму може вплинути на проходження опалювального сезону. Також це може вплинути, наприклад, якщо буде влучання в трансформаторні підстанції, влучання буде в лінії високовольтних передач, а і коли залишиться певна частина там міста або навіть району, або області, залишиться без електроенергії, це також напряму буде впливати на о, проходження опалювального сезону. Тому що навіть маючи резервні джерела живлення, ми повинні розуміти, що, о, наприклад, відсутність електроенергії в дев'яти поверхівках і вище будинках, це приведе до того, що люди будуть сидіти а, також без тепла, тому що їх також потрібно забезпечити резервними джерелами живлення. А з цим у нас величезна проблема.
А взагалі, чи маєте ви таку статистику, скільки в Україні, на території України пошкоджено, можливо, котелень або інших об'єктів критичної інфраструктури, яке, яке забезпечує теплопостачання мешканцям?
Ці цифри публікували там період двадцять другим роком, то на кінець двадцять другого року цифри пошкоджених котелень було там близько чотирьохсот. Це дуже великі цифри, але це з врахуванням і окупованої території. На зараз ці цифри не публікуються. Ну, я вважаю, що правильно, тому що ну, такі цифри потрібні, повинні бути закриті. Якщо ми щось ремонтуємо, ми молодці. Пошкодило, ну добре, але ворог про це не повинен.
Влада активно розповідає про встановлення когенераційних установок, про що говорили і ви. Ось голова Київської О В А Руслан Кравченко писав, що у наших громадах таких облаштують тридцять три, ще вісім компактних газових теплоелектростанцій на колесах та інше. Чи допоможе це під час ймовірного блекауту?
Так, абсолютно поможе, тому що не тільки ймовірного блекауту, а при відсутності тепла, наприклад, якщо будуть влучання в нашу систему теплової генерації, то ці е, газопоршневі установки, вони ж можуть виробляти не тільки електроенергію, а й тепло. Тому в цій ситуації вони можуть нам допомогти і дати а, і електроенергію в мережу, і тепло в наші оселі.
То над цим надо потрібно, ну, над цим потрібно працювати, а збільшувати обсяг всіх цих когенераційних установок в області і це по всій території України, для того, щоб ми могли якнайбільше забезпечити себе резервними джерелами живлення.
А взагалі, чи багато, то, то, точніше, чи достатньо робить влада і на місцях, і взагалі всій державі для того, щоб встановлювати ці когенераційні установки, для того, щоб при будь-яких умовах у нас було теплопостачання? Чи хотілося би більше?
Не всюди і не, і не так якісно, як би нам хотілося, щоб вони все робили. Ця ситуація з газопоршневими установками, які нам передала ю ес ей ді, вона дуже і дуже показова, коли на середину літа серед дев'яноста одної установки, які нам передали, всього три було запущено, а всі інші в якомусь там повному, незрозуміло якому стані. І так само і далі, як показує ситуація, що в багатьох громадах немає грошей, немає бажання, не виділили землю і так далі, і так далі. Тому питань багато, але, на жаль, не все робиться так, як потрібно. Та і ситуація з газопоршневою потужною установкою енергоатомською, яку двадцять вісім мегаватт, яку нам виділили також ю ес ей ді, і півтора року встановлювали в Україні. Тому це величезна проблема. На жаль, ані центральна влада, ані місцева влада до кінця не зрозуміли важливість е, встановлення резервних джерел живлення е, в цей опалювальний сезон.
Також цікаве таке питання. Ось, наприклад, наша Білоцерківська міська рада написала, що підключення споживачів до теплопостачання здійснюватиметься при погашенні заборгованості за енергоносії. Взагалі, чи мають право вони включити тепло тим, хто має борги?
Ну, не подавати тепло, якщо є борги, вони також не мають права. А, тому тут питання двояке. Але з іншої сторони, немає іншого способу, як а, підштовхнути а, українців а, до того, щоб вони погашали борги. Але з іншої сторони, де українці під час третього року повномасштабного вторгнення при той рівні інфляції, при тих низьких зарплатах, де знайти гроші, щоб взагалі закрити ці борги? Це питання з багатьох невідоме і, на жаль, вирішити їх просто одним примусом людей сплачувати за комуналку нічого хорошого на виход не дасть. Тому що, ну, що ми зробимо? Ну, у людей немає коштів. Ми на це також повинні зважати. У людей немає коштів, вони повинні, вони в першу чергу думають про свою безпеку, да, там, щось купити, поїсти і все. Середній рівень заробітної плати в Україні складається там десять-одинадцять тисяч. Це так, ну, це більш-менш така середня заробітна плата реальна. І уявіть собі, що взимку потрібно заплатити чотири тисячі, три-чотири тисячі гривень за тепло людей. Що ж там у людей залишиться на, на життя? Тому це є величезна проблема, і одним примусом це питання неможливо вирішити. Це потрібно думати більш ну, більш комплексно всі, і місцева влада, і теплокомуненерго, і самі люди повинні разом про це турбуватися.
У нас в місті є Білоцерківська ТЕЦ, яку нещодавно придбала міська рада. Нині шукають інвестора для відновлення її електрогенерації. Посадовці озвучують, що потрібно орієнтовно двісті п'ятдесят мільйонів гривень, а це непідйомна сума для нашого бюджету. Взагалі, чи чули ви про це і як експерт? Дайте свою оцінку, чи реально хтось з інвесторів захоче дати двісті п'ятдесят мільйонів гривень на ось це відновлення?
Ну, знаєте, цифра двісті п'ятдесят мільйонів, як на мене, вона вкрай завищена. Тому що я буквально недавно наткнувся на, на оголошення і там на інформацію про те, що а, в Туреччині знаходиться а, абсолютно нова газова ТЕС, а, чи ТЕЦ, е, вартістю триста мільйонів гривень, і яка а, може бути поставлена в Україну. Да, вона там не повністю комплектна. Я не думаю, що прямо зараз знайдеться якийсь міфічний інвестор під час війни, який готовий буде вкласти все-таки серйозну суму грошей для того, щоб працювала е, комунальна ТЕЦ. Я думаю, єдиний спосіб в цій ситуації е, зробити щось ТЕЦ, це місцева влада повинна самостійно залучити кошти, знайти самостійно, ну кошти це можуть бути е, під гарантії місцевої влади кошти, це можуть бути іноземні фонди, це можуть бути грантовські кошти. До речі, що у нас і відбувається? Хмельницький, Кременчук, вони залучили кошти, вони встановили котельні, і, в принципі, ситуація працює. Тому я не думаю, що це може бути приватна компанія, скоріше, це буде все ж таки самостійно залучені кошти місцевої влади. Це, як на мене, в найближчі роки єдино, єдиний, ну, реальний працюючий результат, так, результат, який можна досягти.
Взагалі, Олеже, які ваші прогнози на ось цей опалювальний сезон двадцять двадцять чотири двадцять двадцять п'ять?
Він буде завжди складний. Давайте почнемо з того, що будь-який опалювальний сезон ще до початку повномасштабного вторгнення був в Україні, як завжди, занадто складний. А в нинішній ситуації, коли борги ростуть, коли технічне оснащення ТЕЦ, ну, погіршилось, коли коштів місцевої влади не вистачає, і все це в комплексі показує на те, що опалювальний сезон буде ще гіршим, ніж минулі. Це буде залежати, в першу чергу, від погодних умов. Що погодні умови будуть, а, ну, зима буде там більш-менш теплою, то пройдемо без особливих втрат. Якщо температура буде триматися там мінус десять і нижче, і протримається два-три тижні, це буде дуже складно для всіх нас, для кожного з регіонів.
По-третє, потрібно зрозуміти, що крім цього ніхто ж не знімав питання обстрілів нашої інфраструктури і так далі. Будь-який обстріл може привести до того, що ми отримаємо не тільки енергетичний блекаут в тому чи іншому регіоні, а ми можемо отримати і величезні проблеми з постачанням тепла. Тому це буде дуже складно. І, на жаль, не все в державі робиться так, щоб можна було сказати, що от ми всі будемо захищені, цей опалювальний сезон і все буде добре. На жаль, дуже багато часу втрачено, і підготовка опалювального сезону, як на мене, пройшла не на російською надлежащому уровні.
І на завершення дайте поради українцям, як же все-таки пережити цей опалювальний сезон, щоб все було добре.
Якщо говорити за багатоквартирний фонд, то в першу чергу потрібно говорити про те, щоб перевірити всю, а, перевірити стан, а, технічний стан інфраструктури багатоквартирного будинку. Це всі труби гарячої і холодної води, це труби каналізації, це а, стан щитків щитових і а, стан електричних мереж. Все це потрібно перевірити і максимально зробити поточні ремонти, щоб ви були готові. Тому що, як показує ситуація, не набагато змінились погодні умови, трошки зменшилась температура, наприклад, в Україні за останні два дні, і все, в нас величезна проблема з постачанням електроенергії, і вилітає повністю місто Херсон і частково місто Миколаїв. І це в нас ще морозів немає. Тому багатоквартирні будинки, де капітальних ремонтів вони не бачили останні років тридцять, потрібно перевірити стан повністю всієї інфраструктури. І друге, що потрібно зробити в багатоквартирному будинку, це максимально забезпечити подачу електроенергії, тобто створити або закупити резервні джерела живлення на насосні групи в будинках, які вище п'яти поверхів, то дев'яти і вище. В них насосна група працює на електроенергії, і в випадку блекаутів у вас повинні бути резервні джерела живлення. Це або генератор, або о, зарядна станція. Це от дві речі, які потрібно придбати о, для того, щоб ви могли нормально пройти опалювальний сезон. В приватному секторі все ж таки ситуація простіша, там більш-менш вона прогнозована, що у вас є гроші, можете купити собі твердопаливний котел, дрова і так далі, і так далі. І все це вам дозволить більш-менш нормально пройти опалювальний сезон. Ту ж зарядну станцію, той генератор. Ви не залежите від сусідів, але для цього потрібні величезні кошти. Я якось рахував, то в мене вийшло для того, щоб забезпечити проходження опалювального сезону, для приватного сектора потрібно близько двохсот тисяч гривень.